Привіт! Ти вже знаєш, що таке карта резидента Є С. Але чи впевнений ти, що все зробив правильно при подачі? У цьому відео я розповім про п'ять найбільших помилок, яких слід уникати, щоб не отримати відмову. І повірте, це важливо. один. Невірно заповнена анкета. Перша і найбільш поширена помилка – це неправильно заповнена анкета. Необхідно чітко і детально вказувати всі дані. Здається, це дрібниця, але одна помилка в анкеті і ваш кейс може затриматися на довгий час. Або, що ще гірше, вам можуть відмовити. два. Перерви у легальному перебуванні. Щоб податись на карту резидента, потрібно мати п'ять років безперервного легального проживання в Польщі. Навіть коротка перерва, наприклад, кілька днів між картами або прострочений документ, може обнулити цей термін. Тому уважно слідкуйте за деталями та безперервністю свого статусу. три. Відсутність доказів знання польської мови. Як я вже згадувала раніше, вам потрібно знати польську на рівні бе один. Але ось помилка, яку робить багато людей – не подають сертифікат. Навіть якщо ви прекрасно говорите польською, без офіційного підтвердження, ваші шанси на успіх падають. чотири. Недостатній або нестабільний дохід. Щоб подати на карту резидента Є С, потрібно мати стабільний та достатній дохід, який покриває ваше життя в Польщі. Якщо ви працюєте неофіційно, часто змінюєте роботу або показуєте дуже низький дохід, це може стати причиною відмови. Ваш дохід має бути офіційним, постійним і підтвердженим документами. п'ять. Недостатньо документів або неактуальні документи. Це ще одна велика помилка, яку багато хто робить, здаючи документи, які не відповідають вимогам. Уважно перевіряйте, чи всі документи актуальні і чи вони правильно оформлені. Навіть дрібна деталь може зіграти вирішальну роль. Як бачите, помилок при подачі на карту резидента Є С можна уникнути, якщо бути уважним до кожного кроку. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша подача була успішною, поділіться своїм досвідом в коментарях. Напишіть слово «резидент», і я надішлю вам повний пакет документів для подачі. А в наступному відео я розповім, що робити, якщо отримали відмову при подачі на карту резидента Є С. Не пропустіть! Підписуйтеся на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин. Залишайтеся з нами, попереду багато корисної та актуальної інформації, яка допоможе вам без проблем отримати всі необхідні документи для легалізації в Польщі. До зустрічі в наступних відео!